Іду це я сьогодні, значить, до праці і тримаю ось таку гарну сумочку, в якій точно такий самий гарний замочок, який інколи закривається, а інколи не закривається. Бачите, він зараз розійшовся, а зараз, коли я просто беру його знову закрив, він закрився. Бачите, він прям ломається, як дівчинка. Дівчинка, котра з метеликом на голові, розумієте, це, ну, скажімо так, це не до описання, але він інколи нормальний, а інколи от просто бере і розходиться. Бачите, так? Ось що я вам хочу, шановні, сказати. Бачите, він зараз нормальний. Я хочу розповісти, що мені прийшло сьогодні на думку. Проблема із замочком на сумочці існує вже добрих півроку, і моя дружина про це добре знає, адже вона неодноразово, терпеливо, по кілька хвилин очікувала, поки я пробував зашпилити цей замочок на сумочці за умови переповненої сумочки. Одного разу вона мені каже: слухай, у мене на сумочці розходиться замочок, подивись, будь ласка, може щось підіжмеш, щось, може, придумаєш. Хоча чого я в тебе питаю, у тебе так само замочок розходиться. І вона, я скажу, має рацію. Не потрібно в її думці шукати сенс. Це абсолютно раціонально не питатися в людини про допомогу або пораду, якщо в цієї людини в даному питанні є проблема. А тепер я запитаю вас, чи доцільно йти шукати поради про здоров'я у хворої людини? Чи логічно про фінансові проблеми шукати поради у нужденної людини? Ну, це ж щонайменше ненормально. В одного психолога запитали, чи існують нормальні люди. І він відповів: невірна трактовка питання, існує те, що вважається нормою, а норма – це думка більшості. І ось тут людина, яка думає інакше, вважається з відхиленнями. Тобто людину, яка хоче рости, фінансово розвиватися, досягати, багатіти, бути здоровою, бідні і хворі люди будуть вважати повністю неадекватною і ненормальною. А тепер подумайте, хто нас оточує. До чого це я? Одного разу у вашому житті з'явився фінансовий консультант і поспілкувався з вами про здоров'я, про гроші. Можливо, задав кілька питань на кшталт, чи важливий для вас розмір вашої майбутньої пенсії, чи важлива якість медичного забезпечення, чи сподіваєтесь ви у цьому питанні на допомогу від держави, і чи хотіли б мати, наприклад, можливість впливати на розмір вашої пенсії та якість медичного забезпечення в подальшому. І у вас в подальшому є кілька варіантів розвитку подій. Ви, перше, ви усвідомите майбутню проблему і завчасно почнете вирішувати її. Друге, ви підете радитись до тих, хто в нужді і має проблеми із здоров'ям. І ніби очевидні речі, що нелогічно радитись із такими людьми, але чомусь умудряємось перекласти відповідальність за своє майбутнє на плечі якихось там третіх осіб, які не мають жодного відношення до вашого життя. І це можуть бути родичі, сусіди, кум, сват, брат та хто завгодно. Ну, але, скажіть, краще мати накопичення, ніж їх не мати? Це ж ліпше мати фінансовий захист у разі непередбачуваних обставин. Скажіть, а краще мати хороший медичний захист, на який потрібні серйозні гроші? Скажіть, а краще мати хорошу пенсію, яка перевищує в розмірах вашу середньостатистичну зарплату?
Ось все це може дати поліс накопичуваного страхування. Тобто приватна пенсія, такий собі пенсійний план, і марно питатися про це поради у більшості, які не мають такого і розраховувати на щось подібне просто фізично не можуть. Вони не мають бодай якогось розуміння про цей інструмент, який працює в всьому світі. І ось ви у такої людини питаєте: ти знаєш, я хочу придбати собі поліс накопиченого страхування, як ти думаєш, це нормальна штука? Все, що вони можуть відповісти, це те, що це є все фігня. І для нього це нормально, адже більшість українців такого поліса накопиченого страхування не мають. Я, звісно, поради вам давати не маю права, адже ви дорослі люди. Тому, якщо ви все ж підете порадитись і почуєте щось подібне, задайте просто кілька питань йому. Якщо, наприклад, зі мною щось станеться або з членом моєї родини щось трапиться, ти даш мені 500 000? А коли я доживу до пенсії, ти готовий мені платити пенсію хоча б 800 баксів в місяць пожиттєво? Ну, відповідь буде очевидна, і ви ж це розумієте. Але розуміти це мало, потрібно ж і усвідомити те, що ваше життя, ваше майбутнє – це ваша відповідальність. І у вас в майбутньому, в залежності від того, усвідомите ви це чи ні, ви будете жити до глибокої старості яскраво, з насолодою або впадете на плечі своїх дітей і родичів близьких. І розуміти чи усвідомити недостатньо. Потрібно діяти, адже за вас особисто цього ніхто не зробить. Це ваша особиста територія відповідальності, це ваше життя. Я є фінансовий консультант із багаторічним стажем, із ліцензією на право діяльності подібної, і також з особистим реєстраційним номером у Нацбанку України. І я вам чітко заявляю, Бог вам, особисто вам, дав довжину вашого життя, а ширину ви робите самостійно. Тільки ви за це відповідальні. Тільки від вас залежить якість вашого життя, вашого майбутнього. Тому, якщо хочете поради, звертайтесь до професіонала, наприклад, до тої людини, яка вам передала це відео. Вам гарного дня, бережіть себе.